Його звали Птеродактиль. Він був чистокровним драконом, народився у стародавні драконівські часи та виховувався за найдраконівськими правилами. А виріс усім подив дуже доброзичливим і навіть став травоядним. Ось тому Птеродактиль і дожив до наших Часів. Усіх інших драконів згубила кровожерливість. Як відомо, дракони нападали на людей, крали найгарніших принцес, а людям це дуже не подобалось. Рано чи пізно знаходився сміливець, який вбивав чудовисько. Теродактель вчасно збагнув, що до людей краще не наближатися. Він оселився у найвіддаленішому кутку землі у печері на схилі погаслого вулкану. А щоб люди не турбували його, птеродактиль придумав таку штуку. Забирався до кратера і видихав язики полум'я. І спостерігав, як люди біля підніжжя вулкану розбігаються. Вони вважали, що починається. Вигарження. Ця воєнна хитрість дуже веселила дракона. Потім терадактиль снідав і приймав ванну в гейзері джерелі з гарячою водою. Коли сутеніло, дракон здіймався в небо. З висоти він бачив міста у сяйві вогнів, бачив, як мчать по дорогах автомобілі, а по коліях поїзди. Якось птеродактиль приймав ранкову ванну в гейзері. Він лежав на спині, втупившись поглядом у небо, як раптом почув дивний рев, що наближався до нього. Прямісінько над його головою летів сріблястий дракон невідомої породи. Птеродактиль поспіхом обтрусився та злетів в небо. Догнати незнайомця було нелегко. Певний час птеродактиль пурхав поруч із ним і нарешті запитав: Ти дракон? Ні, я літак, гордо відповів незнайомець. Птеродактиль не знав, що це за звір, тому він знову запитав, А чому ти не махаєш крилами? Тому що вони відпадуть. Розсердився літак на дурнуватого дракона і, взагалі, не плутайся під ногами. Птеродактиль образився, у ньому закипіла кров грізних предків, і він кинувся на незнайомця. Під крилами літака були дві круглі пащі, які дракон не помітив. Несподівано звідти вдарило два потужних струмені вогню. Тародактиль закрутився в повітрі і глепнувся прямісінько у гейзер. Потроху вщух біль від опіків. Теродактиль міркував. Тут не обійшлося чарів. невже ще залишилися на землі чарівники? На другий день знову пролунав рев літака. І птеродактиль злетів у повітря. Скажи чесно, тебе вичеклував чарівник? запитав дракон. Мене придумали і побудували люди, відповів літак. Ха! вигукнув недовірливо дракон. Люди такі маленькі, а ти такий великий. Більше за мене, і літати вмієш, а люди літати не вміють. Люди. Вміють все, відповів літак. Птеродактиль був розумний дракон. Він згадав великі міста, і машини, і поїзди і подумав, можливо, незнайомець говорить правду. Люди стали розумними і вмілими, а знання завжди робили дива. І дракон став із нетерпінням чекати нової появи літака. Знайомство з ним було найцікавішою подією за останню тисячу років. Так вони почали літати разом. І раз, і другий, і третій літак розповів дракону про своє життя, як він живе з іншими літаками на аеродромі у великому будинку Ангарі. Як люди за ним доглядають, змащують мастилом та годують бензином. Якби ж про мене хтось піклувався, подумав птеродактиль. Адже я вже не молодий. Ех, життя моє драконяче. Іноді і птеродактиль розповідав літаку про подвиги драконів, але згодом припинив. Літак увесь тремтів від обурення, коли чув, як дракони ображали людей. Він був дуже прив'язаний до них. Птеродактиль теж почав поважати людей з того часу, як познайомився з літаком. Люди подобались дракону не тільки своїм розумом та працелюбством. Теродактель цінив її відвагу. Яким відчайдушним треба бути, щоб піднятися у небо. Одного ранку теродактель визирнув зі своєї печері і нічого не побачив. Стояв густий туман. Ех, напевно, літак сьогодні не прилетить, подумав він. Аж ось почувся знайомий шум мотора. Він був такий слабенький, що дракон одразу сметикував, літак збився зі шляху і вилетів на пошуки друга. Довго б теродактильнишпорив у тумані, поки не зітхнувся з літаком ніс у ніс. Негода застала нас дорозі!» Проривів стомлений літак. Ми вирішили приземлитися, але як знайти місце для посадки. Кожної хвилини ми ризикуємо врізатися в скелю, і тоді ми всі загинемо. Я вкажу пілотові шлях. Птеродактиль полетів попереду літака. Щоб пілот не опустив його з очей, птеродактиль увесь час видихав полум'я. Там, де дракон видихав вогонь, туман перетворювався на дощ. У молочній імілі з'являлися дірки. В одну з таких дірок птеродактиль побачив рівну долину і повів літак на посадку. Коли небезпека минула, літак перевів подих і сказав Дякую, друже, ніколи не забуду. Які, можуть бути, розрахунки між друзями, скромно відповів дракон. У цей час в літаку відчинилися дверцята, і на землю зістрибнув пілот. Він уважно оглянув дракона від хвоста до голови. Чим мені віддячити тобі? запитав пілот. Птеродактиль, хвилюючись, промовив. Дуже хочеться маленького дракончика. Гаразд, постараюся виконати, пообіцяв пілот. Минуло кілька місяців. Настала зима, і тепер птеродактиль дуже рідко покидав свою печерю. Холодно. Коли в небі пролітав літак, дракон салютував йому вогняним струменем. а літак на знак привітання. Похитував крилами. Одного разу, почувши голос друга, птеродактиль виснув голову з печери. Він побачив, як від борта літака відокремився парашут. За хвилину на землю плавно опустився ящик. Дракон відніс його до печери. Це був звичайнісінький ящик з дощок. На його кришці було щось написано. І якби Птеродактиль умів читати, він би прочитав Варан, дитинча, дракон острова Комода не кидати. Але Птеродактиль читати не вмів. Тому він просто висмикнув зубами цвяхи та відкрив ящик. У ньому лежав маленький симпатичний дракончик, денне світло розбудило малюка, і він заплакав зовсім як дитина. Птеродактиль засміявся від щастя. Він підхопив дракончика і почав колисати його. Ходив по печері та співав старовину драконівську колискову. Ой, спи, драконятка в колисонці, Як горошок в билинонці.